Родина Антона – це родина надзвичайно патріотична, родина, в якій є троє братів, всі троє братів служать в Збройних силах України. Це троє братів, які захищають Україну на сьогоднішній день. І навіть сам Антон є багатодітним батьком, і, в принципі, як батько трьох дітей, він міг не йти на фронт, але він за покликом серця розуміє, що наскільки сьогодні важливо із зброєю в руках захищати Україну. І коли Антон перебував на передовій, в його будинку, де проживали неповнолітні діти, де проживала його дружина, відбулося коротке замикання електропроводки, будинок повністю згорів. Згорів дах, згоріли всі меблі, згорів одяг, згоріло все-все, що було в них накопичено за їхній період життя. І навіть стіни, які залишилися, вони повністю сьогодні не підлягають відновленню.
Замкнула проводка якась, напевно. Так нам написали, в пожарній частині написали, що пожар трапився з електричним струмом, зв'язано воно. Бо дуже великі перепади в селі, дуже часто. І по цій лінії, і по другій ми ну, бідуємо світлом. Невістка була з дитиною на танцях, позвонила, поки я прибігла, через дві хати живу, а воно тут вже стовп чорного диму, вже ну, врятувати нічого не можна було.
Ця новина облетіла сьогодні засоби масової інформації Вінниччини, і ми не могли стояти посторонь від цієї трагедії. Моментально зв'язалися з Антоном. Він якраз зараз керівництво військової частини надало йому відпустку. Він на кілька днів приїхав сюди додому для того, щоб своїй родині знайти хоч тимчасове помешкання.
Нас зараз пустив пастир з молитвеного дому в свою хату, але він каже, ну десь приблизно до літа ми не плануємо нічого робити.
Угу.
То от до літа в них, якби наче є куточок зима, весна перебути. Все.
Передали зараз їм велику кількість одягу, передали їм необхідні ковдри для того, щоб вони могли спокійно зараз перезимувати в пристосованому приміщенні. Але поспілкувавшись ближче, ми зрозуміли, що в Антона є чіткі плани, чітке розуміння, що він хоче побудувати новий будинок поруч на цій же земельній ділянці. Тому вже домовилися про допомогу і цеглою, і іншими будівельними матеріалами. Якщо хто буде бачити мої такі сторіс, будь ласка, допомагайте таким людям. Це наші захисники. Я думаю, що кожен з вас матиме можливість навіть цвяхом, навіть банкою фарби, це теж величезна буде допомога.